Добрий день, шановне панство. Продовжуємо грати Half-Life два. Так, і ми почали йти до церкви поміж цих будиночків. Так, давай, давай. У нас нова зброя, до речі. Це дробовичок. Лівий клік один вистріл, два. Ага, набої не так багато. Правий клік одночасно два вистріли, ну, як зазвичай. Так, ще. п'ять. Це було б смішно, якщо б всередину потрапило. Оп, оп. Що воно таке? Що я можу? А так і знав.
Виявлено наявність токсичних речовин у крові.
Ще одне таке. Блін, що можна було б покидати? А нічого. Доводиться витрачати на них набої. Сюди можна? Сюди не можна. А жаль. Ох, так сподобалось не витрачати набої. І? Знову давай. Think, think. Знову треба думати. Це вам. Ой. Набої, набої. Не можна. А, там щось є. Не бачу. Так, завантаження. А? Where are you? Come to me. Ого! Ой. Де ти?
Увага! Виявлено наявність токсичних речовин у крові.
Ну що ти? По одному? По одному. По одному. Так, тут перехід. Чорт! Тут перехід на зона. Блін, ну це кайф. Так. Звідки ви бралися, блін? Все дивився перед тим, як йти. Ага. Що за вулички? Що тут таке? О. Ага, зрозумів. Дуже цікаво. Так, туди ми ходили, там ми були. Чого? Можна було їх, як я розумію, на пастках все це зробити. О. Блін.
Виявлено серйозний перелом.
Клас.
Виявлено серйозну рану.
Та ладно, блін. Серйозно? Дуже серйозна рана. Блін. Вони що, вічно будуть йти? Угу. Nope. Ой, ё-моё!
Користувач за крок від смерті. Негайно зверніться до лікаря.
Занадто близько був. До лікаря. Ага. На прийом зараз запишусь на нього. Придумали, блін, таке. Так. Давай ще разочок. Що тут є? Угу.
Постійно ходять. Так, туди. Трошки не розумію. Секунду, треба зберегти. Так постійно буду витрачати і набої. Що тут треба зробити? А вони постійно йдуть і йдуть. Ага. Так. Вони постійно ходять і ходять. Якась знову, блін. Так, я розумію, треба це переходити сюди, сюди. Так, звідси. Але якось дістатись треба. Ні. Цей будинок. Так. Я щось пропустив тут. Десь якась кнопочка. Чи як? Oh my God. Ага. І? Ні, вже ні, цього достатньо. Але не зрозуміло досі. Досі не зрозуміло. Окей. Що далі?
Ага, отак, звідси треба сюди, сюди. А, треба туди, ага. Окей. На тебе можна не... Ох ти. Оп. Навіщо на вас витрачати енергію? А, ви за мною прям бігаєш. Відвали. Ох ти, йо. Є, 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 є. Майстер, майстер, майстер. Боже, щось вони там літають, коротше. Да, блін! Оце... Блін, капець, прямо в секунду, як я пригнув, воно мене вдарило, я полетів фіг знає куди. Це просто неймовірно. Да, блін! Ах ти падло таке. Зараз я буду з тобою. Де ти? Де сюди? Здохни, мерзота, бля. Вже другий раз. Ого.
Увага! Виявлено наявність токсичних речовин у повітрі.
Де ти, блін?
Зверніться до лікаря. На нуль.
Пішло нафіг. Клас. Перестрибнув. Це просто... А, а пішов ти. Оп. Оп. Давай сюди. Оп. Оп. Є. А ну, камцумір. Що? Де ти там бігаєш? На тобі. Хамло, бля. Ще?
Куди? Ого. Гори давай.
Закінчилися набої.
Єба, а він каже, ви чули? <laughs> Так, зберегти що? Він сказав, я. Блін, чи мені здалось? Так, а де тут? О. Є. Так, спочатку тут все перевіримо. Блін, дай. Все відвалили. А. Ну, і що тут? Окрім цього. Ну, виявляється, нічого. А, ні, щось дає. Може, треба вниз. Щоб, якщо що. Зберегти гру. Є. Рота свого відкрило. Так. Ми сюди заходили. Ага. Сюди піднімались. Так. Тоді сюди. Так, ми сюди бігли. Окей. О, блін, як заплутано все. Зберегти гру. Зберегти, поїхали. Ну, давай. Ага. Тупеньке. Так що?
Тут цікаво. Ні, відкрити не можна. Коли тут ходиш? Зачинено. Так. Прозорий натяк. Що тут пройти не можна. Угу. Ну давай. Це. Двері. Все. Ні. То я можу ще й неправильно. Є. Все. Як же ж, блін. Люблять все ускладнювати. От прям все ускладнювати. Якийсь міліметр не туди і все вже не можеш піднятись. Що повний? А? А що повний?
Махни списом і загороди дорогу тим, хто переслідує мене. Скажи душі моїй, я твоє спасіння. А, он де ти? Нарешті. Я відправлю кошик по тебе, брате. Очікуй. Терпіння, брате. Пильно борони себе.
Окей. Кошик? Я хочу кошик, дай мені кошик, так. Зберегти гру, зберегти. Де мій кошик? Це ж не мій кошик. На. До мене їде кошик. Оце швидкість кошика.
Менше, брате.
Тепер, брате, залазь у кошик.
Тут.
Ручне гальмо, брате, відпусти його і спускайся.
Відпускаю. Я в кошику. А типу, сюди вони ніяк не можуть забратись? А чому сюди не забираються? Так само. Дивно. Що їм заважає? Так, кошик, звільни мене, будь ласка. О, скільки всього цікавого.
Дай Боже, брате. Ось ми і зустрілися. Я оцінив те, як ти ухилявся від моїх пасток. Колись їх творець мав до біса вільного часу, а зараз відшукує його для спасіння. Не думаю, що ти хочеш залишатися в Рейвенгольмі, тому я покажу тобі шахти. А що ж до мене? Пастух повинен доглядати за своєю отарою, ще й коли одні неслухи ростуть. Слідуй за мною, брате, та ступай легко, то освячена земля.
Ну, веди. Зберегти гру ос- освяченою землею. Ого, ти швидкий. Так. Ага. Розумів. Та. Угу. Так. Освяченою землею біжить он то створіннячко. Ну, типу, як? З ним боремося?
Потрібна поміч, брате. Тримайся ближче до мене, брате.
Угу. Блін. Ого.
Цілься в голову.
Є. Що всього-навсього одного?
Ага.
О, я ж тебе шукав, блін.
Сюди, брате.
А, дурбинуло. Ей!
А-ха-ха-ха!
В сенсі? О, є.
Ти не бажав нікому зла.
Ага. Корект.
Обережно!
О, ё-моё.
Нещастя спіткало тебе, дитя.
Ну, все правильно, правильно. На щастя, що ж капець. Так. Воно моментом. Я зараз порішаю. Блін.
Так, діти мої, це я.
Що можна кинути? Блін, не хочу використовувати набої. Що ми тут робимо? Вони ж, вони ж вічно будуть ходити.
За мною. Швидко, брате. Ідіть.
О.
Вертайся до своєї істинної подоби.
Yes. Де ще? Оп. Фігово, фігово. Ой-йо, ой-йо, ой-йо.
Увага! Виявлено наявність токсичних речовин у автоматичну медичну систему активовано. Введено Негайно зверніться до лікаря.
Чорт. Де воно ще пригає? Чуєш, а? Ні? Все?
Ух.
Йди, поки тримаю ворота.
Іду. Все.
Добру путь, брате.
Добре.
Зараз ти переступиш на темніший шлях. Нехай світло світу осяє його.
Окей.
Шукай.
Шукаю. Прям в пошуках. Серйозно? І як спуститись? Ага. Мабуть, там треба спуститись. Так, так, давай. Е, тут як? Ні, нічого, я зрозумів. Чуваку дуже весело. Знову зберігаємось. Так, я зрозумів, що я нічого не зрозумів. Будемо нічого не розуміти. Вже так, зберегти в наступній частині. Що тут треба робити, блін, невідомо. Мабуть, треба стрибати. Ну тоді, не знаю, подивимось. Можливо, з чимось ще треба як сказати, контактувати, хотів сказати, ну, використати для того, щоб спуститися. Добре, дякую вам за перегляд. Слава З С У. Переможемо.